Не знаємо точно нових деталей, але вже кілька годин тому спецпредставник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф прибув до російської столиці і повідомлялося, що літак з Віткоффом з Майамі приземлився зранку в московському аеропорту Внуково. Що Віткофф намагається отримати від Кремля? Чи з якою пропозицією від Трампа прилетів в Росію цього разу?
Ви знаєте, я думаю, що вони можуть говорити насамперед про те, що вони можуть зробити, якщо завершиться війна. Пропонувати один одному, Трамп і Путін, різні неймовірні перспективи. Трамп може говорити Путіну: якщо ти припиниш вогонь, ти отримуєш і це, і це, і це. І навіть ми з європейцями можемо домовитися, що вони віддали тобі твої активи, і домовимося і про це, і домовимося і про інше, і все буде чудово в твоїй роботі. Це така може бути пропозиція. Путін може свої пропозиції висувати. Якщо ви не будете морочити нам голову з Україною, ви отримуєте і це, і це, і це, і будемо говорити про енергетичне співробітництво, будемо говорити про рідкісноземельні метали. Це просто розмова ні про що на тлі того, що не можна про щось конкретне реально домовитися. Я думаю, що вона так і буде відбуватися. Нічого особливого я від зустрічі Путіна з Віткоффом не чекаю. Єдине, що дійсно може змінити ситуацію, це те, що Путін може прийняти Віткоффа, сподіваючись знову йому розповідати всі ці історії про кришталеві замки. А Віткофф йому скаже: ти знаєш, в мене проблема, тому що Трамп говорить, що він збирається через 2 тижні взагалі тікати з цих перемовин, що він вже не може далі їх продовжувати без проблем для власної репутації, що він втрачає терпець. І от що ти можеш зробити, Владімір, щоб зберігти Трампа за столом для перемовин? І це стосується не Арктики і не рідкісноземельних металів, і не активів, а того, що ти можеш зробити ось зараз, під час російсько-української війни, для того, щоб показати, що ти конструктивно налаштований для перемовин. Може якесь часткове перемир'я, може якесь часткове припинення вогню, а може і не часткове, а може на 30 днів. Ось що може дійсно бути цікавою частиною цих перемовин, як Путіну вдасться відповісти Віткоффу, щоб і Трампа залишити за столом для перемовин і нічого не змінювати в ситуації.
Це цікаво. Між іншим, якщо пам'ятаєте, на початку перемовин Росія формулювала як одну з своїх умов відмову України від мобілізації. Якщо ж говорити про список червоних ліній України, який намагався зібрати якось і презентувати в одному такому якомусь сконцентрованому вигляді наш колега Сергій Сидоренко, то це відсутність, власне, територіальних поступок, відкритий шлях для України в НАТО і право України на власні збройні сили та оборонну промисловість. І ось Блумберг пише, що ця, власне, зустріч Віткоффа з Путіним буде присвячена такій вимозі з боку США до Росії в рамках мирного плану визнати це право України на збройні сили і оборонку, а також повернення Києву ЗАЕС. Чи погодиться на такі пропозиції Путін в рамках, власне, цієї зустрічі, яка прямо зараз відбувається?
Ну, я думаю, що ні. Я впевнений, що ніяких слів Путіна про те, що Росія може повернути Україні Запорізьку АЕС, а навіть допустити туди американців, Трамп ніколи від Путіна не почує. Немає у Трампа інструментів примусити Путіна йти на такі поступки. Щодо збереження армії в Україні, ну знову таки, це не тема для сьогоднішніх перемовин. Я взагалі не вірю, що буде якась мирна угода, яка б передбачала подібні висновки. Я взагалі не вірю в існування мирної угоди між Росією і Україною протягом найближчих років, якщо не десятиріч. Немає ніяких підстав вважати, що Москва і Київ можуть про щось домовитися. І це має зрозуміти кожен український громадянин. Підстав для російсько-українських домовленостей не існує з однієї простої причини. Українці бажають зберегти суверенітет своєї країни. Ми навіть не говоримо зараз про територіальну цілісність. Ми говоримо про суверенітет і незалежність України. А для росіян Україна – це частина їхньої держави, історичної Росії, а мешканці цієї території – звичайнісінькі сепаратисти, яких потрібно поставити на місце шляхом силового втручання. Так, як це, скажімо, було з Чечнею. Чечня була частиною Радянської Росії, Україна була частиною Радянського Союзу. Для нас є різниця. Ми можемо вважати, що Чечня – це територія Російської Федерації, тому що вона була однією з республік Російської Федерації. А ми були союзною республікою. Але ж ви розумієте, що все це безглуздя. Так вирішили більшовики 1922 року. Вони могли б вирішити інакше, що Україна – це територія в складі Російської Федерації, там автономна республіка, і наш статус би нічим не відрізнявся від статусу Чечні чи Татарстану. Це просто було рішення Політбюро ЦК партії. Щасливе для нас і нещасливе для них. Але з точки зору теперішніх росіян ці всі більшовицькі рішення не мають нічого спільного з державною реальністю. З точки зору росіян, з точки зору Путіна і Україна, і Татарстан, і Бурятія, і Казахстан – це частина однієї ж цієї держави – Росії. І сепаратисти мають бути покарані, вигнані, а їхня територія приєднана до тієї держави, органічної території, якою вона завжди була, є і з російської точки зору буде. От вам і вся логіка, в якій вони живуть. Це логіка імперіалізму, шовінізму і неповаги до прав націй і їхніх і можливості її реалізації. Тому ніякої російсько-української угоди ми не дочекаємося до того, як не зміниться державна філософія самої Росії. І сучасні українці можуть ніколи її не побачити. Але це не означає, що не може бути миру. Може бути припинення вогню.
І це припинення вогню може триматися достатньо довго – рік, два, 10, 20 років. Ми будемо жити на такому імпровізованому Близькому Сході, як живе Ізраїль, у якого не було багато десятиріч мирних угод із своїми сусідами, який завжди жив під загрозами війн, але тим не менше боровся і бореться за своє існування. Ось наступні десятиріччя українського життя. Ось реальна доля українського народу.
Так а чого принаймні для цього бракує?
Колись я казав, що це
Чого бракує для цього, щоб це сталося?
тиску на Росію. Тиску на Росію, щоб Росія усвідомила, що вона не зможе захопити всю Україну, щоб Росія втрачала якнаймога більше своїх військовослужбовців на фронті, щоб демографічні зміни в Росії і демографічні втрати стали безповоротними, щоб вони зрозуміли, що вони просто втрачають саме російський народ для відновлення, і щоб економічні втрати Росії були такими, які б не дозволили Російській Федерації у майбутньому проводити цю війну. Все. Мова йде про те, що в них має не бути грошей і не бути людей. Чим менше людей і чим менше грошей, тим більше шанс, що припинення вогню буде встановлено і протримається деякий час. Який я вам не скажу, хотілося б, щоб довго.
Хто має тиснути на Росію сьогодні? За мить про це поговоримо. Тим часом CNN з посиланням на джерела пише, що союзники Сполучених Штатів стурбовані мирним планом Трампа щодо України, який передбачає неприпустимі територіальні поступки, у тому числі з Кримом, на користь Росії. Давайте послухаємо пряму мову Урсули фон дер Ляєн на цю тему. Прошу.
And from day one on, we have supported together Ukraine, and we will continue to do so.
Безпека і оборона. Ми будемо обговорювати Україну. Ми дуже підтримуємо вас і дякуємо за ваші зусилля щодо миру.
We both also see that, on the other hand, at the same time, Europe has to step up its defense expenditure.
Але з першого дня ми також постійно наголошували на тому, як важливо, щоб суверенітет і територіальна цілісність України були непорушними.
We will discuss that.
І з першого дня ми разом підтримували Україну і будемо продовжувати це робити.
I very much welcome that quite a few number of countries has recently announced a substantial increase of defense expenditure, and bilaterally, of course, we will discuss and work on a strategic security and defense partnership agreement, which might pave the way then to a joint procurement and UK participation.
Ми також бачимо, що з іншого боку Європа має збільшити свої витрати на оборону. Ми обговорюємо це. Я дуже рада, що нещодавно кілька країн оголосили про значне збільшення витрат на оборону. І, звичайно, обговоримо і працюватимемо над угодою про стратегічне партнерство у галузі безпеки та оборони, яка може прокласти шлях до спільних закупівель і участі Великої Британії у нашій програмі безпеки.
Ну і ось, до речі, також зі свіжих заяв прем'єр-міністр Британії Кір Стармер висловив сподівання, що припинення вогню в Україні може бути оголошене до літа. Про це в інтерв'ю The Telegraph Стармер повідомив. І говорить, Росія має сісти за стіл переговорів щодо безумовного припинення вогню. Саме те, про що ви, Віталію, говорите. Але все ж таки, як всадити Росію за цей стіл перемовин, якщо Сполучені Штати виходять, власне, з процесу, і чи може цей процес очолити Європа?
Я думаю, що Європі буде важче. Я думаю, що Сполучені Штати потрібно утримувати за столом перемовин в процесі. Я думаю, що тиск на Росію має не послаблюватися, а посилюватися. Мають запроваджуватися нові санкції, мають запроваджуватися вторинні санкції проти країн, які торгують з Російською Федерацією, які окупують нафту і газ в Російській Федерації. Треба перекривати Російській Федерації можливість продажу нафти за будь-якими цінами.
Треба, в принципі, боротися за соціальну нестабільність в Російській Федерації. Росіяни мають жити гірше і гірше з кожним днем, втрачати роботу, втрачати гроші для годування своїх сімей. Російський бюджет має втрачати кошти для того, щоб фінансувати власну армію. Тобто в Росії мають запанувати чорні десятиріччя. І саме ці чорні десятиріччя, які відіб'ються на долі кожного пересічного росіянина. Від звичайної людини в Ніжньому Тагілі до звичайної людини в Кремлі, мають стати причиною того, що Росія відмовиться від війни. Ніякої іншої мови. Однак, окрім мови сили, окрім мови бідності, окрім мови нестабільності, окрім мови дестабілізації і краху, Росія не розуміє. Саме так має бути вибудована позиція по відношенню до Російської Федерації. Не краще і краще, не пропонувати якісь кращі пропозиції для співробітництва, а розповідати, як ми зробимо так, щоб було все гірше і гірше. З кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком територія Російської Федерації має стати територією безпорадності на довгі чорні десятиріччя росіян і громадян Російської Федерації. Громадянин Російської Федерації має стати синонімом безвиході. І це може спонукати російську державу і російське суспільство для припинення агресивних амбіцій. До моменту, поки ми не повернемо Росію в той стан, в якому вона була наприкінці 80-х, на початку 90-х років, ми нічого від неї не доб'ємося.